Привіт, Кривий Ріг! Сьогодні ми знову знаходимось по вулиці Миколи Світальського. І в нас на огляді новенька трьохкімнатна квартира. Тут доглянутий дворик, є сучасний дитячий майданчик і навіть міні-футбольне поле, і баскетбольний майданчик. А також є місце, де припаркувати ваше авто. Під'їзд доглянутий, сам будинок ОСББ, квартира знаходиться на восьмому поверсі, але не хвилюйтеся, ліфт тут працює завжди, тому що світло не вимикають, а також він новенький замінений. Сьогодні ми на огляді трьохкімнатної квартири, і одразу, що мені кинулося в очі і дуже сподобалось, це якісні, класні інстаграмні двері. В квартирі зроблено все для вашої безпеки. Встановлена охорона Ajax. Встановлено як і відеоспостереження, так і датчики руху. В квартирі замінена проводка. Не лякайтесь, так як квартира нова, ще не всі нюанси встигли прибрати. Сам лічильник новий, двохфазний, але його ще не встигли поставити в коробку. Сама вітальня велика і простора, квартира не переоснащена різнобарвними кольорами, а виконана в мінімалістичних сіро-білих тонах. А тут у нас кухня-студія, родзинка цієї квартири. Тут у нас електроповерхня, газ на сьогоднішній час власники вирішили вимкнути чисто для себе. Але при бажанні ви завжди можете його підключити. Кухня якісна і вся новенька. Ви тільки подивіться на цю фурнітуру. Є витяжка, електроповерхня і місце під духову шафу. Тут у нас сучасна раковина з хорошим напором води. А тут у нас місце під ваш холодильник. Фурнітура дуже якісна, з доводчиками. Щоб не забирати багато місця під ваш стіл, тут зроблена дуже якісна та зручна стільниця. А тут у нас простора спальня. Зроблені всі капітальні роботи, вирівняні стіни, підлога також вирівняна, залита стяжкою та вкрита ламінатом. Стеля натяжна, так як ремонт новенький, є кріплення під люстру, вона в наявності є, але її ще не вмонтували. Ще раз повторюсь, в усій квартирі замінена проводка. Також є кріплення і виводи під ваш телевізор, а в інших кімнатах під кондиціонери. А також зверніть увагу, вся кімната і квартира в цілому в дуже приємних теплих тонах. Зі спальні у нас лоджія для любителів панорамних видів. Лоджія у нас простора, світла, з шикарним панорамним видом і теплою підлогою. Тут буде дуже чудове місце для вашого релаксування. Вам же залишиться поставити тут або маленький диванчик, або крісло. З нюансів на лоджії потрібно зробити тільки стільницю, але поки що можна і так. Зверніть увагу, що спальні в цій квартирі роздільні. Давайте перейдемо до другої. Всі двері в квартирі замінені в одному стилі. Тут також все продумано. Є виводи під ваш телевізор і під ліжко чи комп'ютерний стіл. Всі дві спальні виконані в одному інтер'єрі, в теплих тонах. Якість